Знаєте, бувають такі місця, куди заходиш і відразу розумієш, от воно, справжнє. Тут усе про тепло, затишок і аромат свіжої випічки, який одразу переносить у щасливі спогади. Для мене таке місце – це тістовня. Вони працюють з дві тисячі тринадцятого року і за цей час тільки глибше вкорінились у свою любов до смаку і якості. Кажуть, у них понад сорок видів пирогів. Солодкі і несолодкі, великі, кілограмові, а начинки – це взагалі окрема історія. Качка з яблуком, баранина, індичка, кролик у сметані, сьомга, лісові гриби. Ммм, із солодких це ожина, чорниця, вишня, лохина. І це не просто пироги, це справжні гастропригоди. І що мені ще дуже подобається у тістовні, так це крафтові морси. Вони дуже насичені, натуральні, без консервантів. Цікаво, якщо береш пиріг із собою, то отримуєш знижку двадцять відсотків. І це не акція на тиждень, це в них постійно. Тож, якщо шукаєте місце, де смачно, щиро і з душею, то це тістовня. Тут кожен пиріг як маленьке свято.